У Дніпропетровську знову згадали про кербудів. Ще наприкінці дев'яностих, коли житловий фонд міста дійшов до найгіршого стану, посади кербудів стали вводити в окремих будинках, аби владнати комунальні проблеми. Можливо, цей досвід буде корисним і зараз, адже за рік в Україні очікується комунальна реформа. І мешканцям багатоповерхівок доведеться або самим створювати О С Б Б, або справами їхнього будинку буде займатися керівна компанія, яку їм призначать із управління міськради.
Цей будинок, то, так би мовити, перша ластівка у Дніпропетровську. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тут було створено перше у місті О С Б Б. І ще з того часу беззмінно працює Кербуд. Юлія Захарова живе у Сталінці по вулиці Комсомольська й опікується цим будинком вже вісімнадцять років. Споруду зняли з балансу місцевого ЖЕПу зношеною на сімдесят відсотків. За ці роки замінили усі комунікації, покрівлю, привели до ладу під'їзди та двір, встановили усі можливі лічильники. Сама Юлія Давидівна стала учасником кількох судових справ і ледве не потрапила за ґрати через непорозуміння з орендою бомбосховища. Як одна з перших у місті кербудів, жінка вважає, що усе було б набагато легше, аби комунальники та чиновники залишили О С Б Б у спокої.
Это главные враги. Вот сколько лет я тут, я, мы были первые вообще. И это, я считаю, что только с ними надо было бороться. Мне больше всего.
Квартплата в цьому О С Б Б становить гривню й десять копійок за квадратний метр. У будинку працює дві прибиральниці та двірник. Є ще бухгалтер, адже треба спілкуватися з податковою інспекцією. Сама голова О С Б Б також отримує зарплатню.
У меня тысяча гривен.
Алло.
Но мы сами, уст- я сама установила себе и м, правление, потому что у нас денег нет больше.
Не, на, тебе надо. Как его выключить? А, вот, выключи.
Можно, конечно, сделать себе и пять, и сколько, а с чего?
Все, да, выключи, выключи.
Коли є людина, здатна відстоювати інтереси мешканців і хоч трохи обізнана у бухгалтерії, створення О С Б Б стає цілком реальним. Так вважає Леонід Турчин. Він один із засновників школи кербудів, яка працювала у Дніпропетровську у дві тисячі третьому році і встигла підготувати один випуск слухачів. Він вважає, що ЖЕПи невдовзі будуть ліквідовані, тож мешканцям багатоповерхівок саме час визначитися, як жити далі.
Сейчас принят в первом чтении закон тринадцатого, кажется, числа января о том, что с первого июля шестнадцатого года у жителей будет всего два, две возможности. Или создать О С М Д, или нанять управляющую компанию. Управляющая компания – это частная структура.
Що краще, О С Б Б чи керівна компанія, сказати важко. Але вже зараз можна припустити, що послуги таких людей, як Юлія Захарова, невдовзі коштуватимуть набагато більше. Марина Дудник, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.